Що для тебе важливо у стосунках?
Взаєморозуміння між партнером, що він підтримував, е, що він поважав е, мене і мої думки.
Десятий тренінг, який проводить школа подружнього життя у Житомирі для молоді, розпочався зі знайомства учасників та з інтерв'ю на тему «Що для мене важливо у стосунках». Тетяна Можаровська, тренерка школи і психологиня, розповіла, у Житомирі школа почала інтенсивно розвиватися з весни дві тисячі двадцять першого року. Мета тренінгів – дати необхідні знання для створення міцної родини.
Ну, сім'я має бути щасливою, а в цій сім'ї щасливими мають бути обидва партнери. В житті трапляється по-різному, іноді люди так захоплюються своїми емоціями, своїми відчуттями, так не завжди усвідомлено вступають в шлюб, ну а потім, а потім виходить те, що виходить: розлучення, травми, страждання. Сьогодні ми поговоримо, власне, про основу шлюбу і, якщо бути відвертими, про основу будь-яких екологічних відносин, про кохання. Пара, чоловік та дружина повинні дивитися в один бік.
Люди, коли в шлюб вступають, їм важливо розуміти одне одного, підтримувати, мати якісь певні цінності, які їх об'єднують.
Якщо відносини будуть погані, то ніякого подружнього життя й не буде.
Катерина Мороз у шлюбі три роки. Вона говорить, що їх із чоловіком сімейне щастя складається з багатьох аспектів.
Головне – спілкуватися багато один з одним, розмовляти абсолютно про все, про свої емоції, почуття, про те, що з тобою було, що ти переживаєш, щоб ви залишалися на одній хвилі один з одним, не переходити якусь межу. Ну, як каже мій чоловік, компроміс, один одного розуміти, до один одного підлаштовуватись, налаштовуватись на цю одну хвилю. Ну і, звичайно, головне кохання, бо якби не кохання, не було б ані компромісу, ані розуміння, ані налаштування.
За словами Світлани Садовської, начальниці відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Житомирській області, війна впливає на стосунки у подружжі. У дві тисячі двадцять четвертому році кількість розлучень стала більшою, ніж у минулі роки, каже вона.
двадцять другий рік ми спостерігали бум реєстрації шлюбів. В нас зменшилась кількість розірвань шлюбів. У двадцять третьому році шлюби стало, зменшилось в порівнянні з двадцять другим, проте кількість розірвань шлюбів збільшилась. І в двадцять четвертому поки що можна сказати про те, що розірвання залишились на тому ж рівні, що і в двадцять третьому по кількості, тобто збільшена кількість. А шлюби ми будемо бачити це вже на кінець третього кварталу, наскільки воно вирівняється, ця цифра.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.